Гадаєте, якщо немає снігу, то про лижі варто забути до нової зими та нового снігопаду? Аж ні. І тренування лижників у літню днину це підтверджує. Щоправда, їздять хлопці не на лижах, а на лижоролерах. Деякі з них учетверо старші від сьогоднішніх спортсменів, бо ще старший нині тренер з лижного спорту області, коли був юнаком, взував їх на свої тренування. Проте більше в школі «Колос» сучасніших ролерів, а кілька пар закупили зовсім недавно. Забезпечити ж всіх, хто відвідує секцію лижного спорту, новітнім обладнанням важкувато. Коштують ролери з кріпленням та черевиками більше, аніж тренерська зарплатня за місяць. Та й не тільки в коштах справа, відшукати все потрібне теж треба знати місця.
Лижеролери сучасні, а от насчет черевиків у нас порядка десь процентів 15, які сучасні, а то ми купляємо, де можемо, на секонд-хендах кругом такі. Ви ж бачите, що от на конькових ролерах сьогодні катаються, а черевиків не вистачає, катаються на класичних. То воно ногу не тримає і не впевнено не стоять на них.
Тренування лижників на ролерах не зовсім тотожна заміна справжнім лижам, бо їдуть ролери на коліщатках легше і швидше, ніж їхні зимові брати.
По нагрузкам на ролерах легше набагато, тому що за счет катіння на подшипниках це набагато легше. Якщо, припустимо, зробити на ролерах кілометрів 40 десь об'єм, то це адекватно десь 20 кілометрів проїхати на лижах.
Тренуються лижники влітку на асфальтованих алеях дендропарку, де відпочивальникам не завжди до вподоби такі заняття. Тим більше, що загальмувати враз на великій швидкості лижники не можуть.
Тобто, якщо вже розженешся, то загальмувати неможливо.
Ну, на великій швидкості ні.
Якщо десь є перехожі з коляскою, наприклад, там чи хтось, і ви їдете <laughs> на всіх парах, що ви тоді робите?
Лучше летіти в кущі.
Часто так робите?
Ні.
Але бувало?
15-річний Олексій Павлюк, який має вже другий дорослий розряд, взимку міг виконати норматив першого. Юнаку не вистачило всього 2 секунд, тому в канікулярний період він тренується постійно.
Яку найбільшу дистанцію ти міг би пройти?
Кілометрів з 10.
На тренування скільки ви приїжджаєте?
10, 15.
Не важко?
Трохи є.
Стосовно старших хмельницьких лижників, то Андрій Петрук, котрий цієї зими став бронзовим призером чемпіонату України в спринті, зараз на підготовчих зборах у Тисовці, де лижники тренуються на штучній лижній трасі. А Віталій Штунь з 2 серпня вирушає на збір в Австрію, де в горах на висоті 3000 метрів сніг лежить цілий рік.